Сполучені Штати вже призупиняли військову допомогу Україні в березні 2025 року. Тоді демонстративно тиснули на Зеленського, щоб він охочіше йшов на мир з диктатором Путіним. А що тепер стоїть за зупинкою? Офіційна версія – зниження рівня військових запасів до критичного. Мовляв, війна в Україні триває більше 3 років, а у Вашингтона є союзник на Близькому Сході – Ізраїль. Саме йому потрібно озброєння. До того ж, необхідно прикривати американські бази у регіоні, до яких може дотягнутися Іран своїми ракетами. Але найголовніше – Індо-Тихоокеанський регіон, де потрібно стримувати Китай. Ніби все логічно, проте деякі факти ставлять під сумнів саме цю версію. Конгресмен-демократ Адам Сміт заявляє, що бачив звіти і вони не викликають тривоги. Запаси на складах не нижчі, ніж були останні 3,5 роки. Навіть якщо адміністрація Трампа хоче приберегти озброєння, то логічним кроком було б посилення тиску на Росію, економічного, політичного. Але ж тиску немає. Законопроєкт Грема Блюменталя щодо санкцій так і не був проголосований. І Трамп щось не дуже на ньому наполягає. Якщо вважати, що політика нової адміністрації Трампа послідовна щодо Росії та України, тоді заморозку постачань зброї можна сприймати саме як черговий тиск на Україну. Про демонстративність зупинки свідчить той факт, що частина зброї була вже відвантажена та застрягла на складах у Польщі. Слід згадати зустріч 17-18 квітня в Парижі, де були представники США, України, Франції та Великої Британії. Рубіо тоді припустив, що не приїде на заплановану зустріч у Лондоні, якщо українська делегація не змінить свою позицію. Звісно, мова йшла про поступки. The New York Times та Reuters тоді писали, що від Києва вимагали відмовитися від Криму. Тобто команда Трампа щиро вірить, що віддавши Росії території, можливо, не тільки Крим, можна зупинити війну. І виходить, Україна, яка не погоджується на окупацію, стає перепоною. Зупиняючи надходження зброї, Трамп може схиляти Зеленського до поступок і водночас подавати сигнал Путіну про готовність йти йому назустріч. 1 липня США призупиняють допомогу, 3 липня Трамп говорить з Путіним і вже в ніч на 4 липня Путін наказує обстріляти Київ. Це була наймасштабніша атака з 2022 року. Можливо, ми несправедливо звинувачуємо Трампа та підозрюємо. Поки немає справжнього тиску на Росію, усі підозри обґрунтовані. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб отримувати цікаву інформацію.